Дивись, скільки дров валяється, і документів не треба. Де вони дивляться? Вон дерева лежать.
Не можна брати. Має зігнити, але брати не можна. Цікаво мені знати, хто ті закони пише. Такі дурачки. Поки ще дрова маю. Вчора цілий день ховала дрова. А ви, як, що ви з дровами робите? Я не знаю, як прийдуть до хати, то можуть заарештувати. Ховала кругом, порозкладала, щоб по пів метра було кругом по цілій території, і ще й до сусідів запхала в нежилу хату. Всім привіт! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні я вас запрошую приготувати дуже смачне блюдо з капусти. Починається капустяний період, гарбузово-капустяний. Для приготування смачного капустяного блюда в мене є капуста з мого урожаю після часнику. Отака вона в мене виросла. Не дуже велика, але дуже смачна. Морква, цибуля мені потрібна для приготування, фарш, сир, часничок, такі спеції, як перець, базилік, сіль. Сметана мені потрібна і топлене сало. Я готую на топленому салі. Перше я наріжу цибулю і потру моркву. І поставлю тушкувати. Цибулю ріжемо кубиком. Треба аж три порізати. Можу вам вже похвалитися, в хаті в мене вже тепло. Поки ще дрова маю. Вчора цілий день ховала дрова. А ви, як, що ви з дровами робите? Я не знаю, як прийдуть до хати, то можуть заарештувати. Ховала кругом, порозкладала, щоб по пів метра було кругом по цілій території, і ще й до сусідів запхала в нежилу хату. Точно вже не знайдуть.
Та сусіди з боку до лісу вивезли.
Та, сусіди з боку до лісу вивезли. Ну, ж треба таке придумати. Цікаво, правда? Де такий розум береться, що таке придумати людям? Не можу зрозуміти.
Такі талановиті наші депутати. Жахливо талановиті. Я аж заплакала від їхнього таланту. Нічого. Нічого і так не знайдуть. Добре, ставлю смажити я. А то забула, що роблю. Знов згадала за дрова. Додаю 2 ложки смальцю. І ставлю тушкувати на вогонь. На вогень. Нам ще не є хоча страшно, тому що ми ще газ маємо в хаті, ми ще можемо газовим котлом палити. Чекайте, вони ще щось на газ придумають. Нове. Поки цибулька підсмажиться, я натру моркву. На грубій терці. Додаємо моркву і підсмажуємо ще моркву також з цибулькою. Поки тушкується морква з цибулею, наріжемо, приготуємо капусту. Я застелила форму пергаментним папером. Намажу легенько салом. Підставляємо в бік. Беремо нашу капусту і нарізаємо такими кружельцями широкими.
Ти вже щось таке робила.
Подібне було щось. То трохи інше вже. Якраз така маленька капуста, то мені хотілося її використати. Тут зробимо дно, щоб капуста стояла. О. І викладаємо на деко. О.
Качани не вирізаєш?
Наш він такий м'ягенький, соковитий. Для чого його вирізати?
То в тебе така капуста пушиста. А в кого буде бита капуста, можна і вирізати, ні?
Ні, ну капуста має бути ціла взагалі-то. Тут м'ягесенька капуста. Капуста має бути ціленька. Там, де качан, можна більше зрізати. Вона м'ягенька капуста. М'ягенька, смачненька.
Вся не влізе.
Скільки влізе? То, що не влізе, то я відмінусую у грамах. Сунути можна, що ти думаєш? Не порозліталася сильно. Дивіться, яка гарна. Я звичайно, кусочок вона пишна.
Як картина.
То і вже не втрамбуємо.
Всі кусочки підуть. Зараз ми її посунемо. Дивись, як все влізлося, бачиш? Кажеш, не влізе, не влізе. Все влізло, як має бути. Так, тепер ми, у нас сметана є. Будемо намазувати капусту сметаною. Гарненько. А цибуля моя горить? Чого ти не нагадуєш?
Не забувайте помішувати цибульку.
Де ти, Юрку, літаєш, га?
Мені парник завалився.
Парник завалився. Тому що я тобі зараз поможу, бачиш, що я зайнята є. Тому тобі завалився. Зараз прийду, скоро зробимо. Капуста невеличка має бути, така невелика. Ну, велику капусту також можна, в принципі. Там, якщо по два кусочки великої капусти, ну 6 влізе. У мене маленька. Яку маєте капусту, таку і робіть. Посипаємо перчиком. До смаку. Солимо. Також за смаком.
Не пересоли.
Ну, не пересолю. Кожен солить за своїм смаком.
Та що треба вгадати?
Що вгадати? Ну що вгадати? Кожна господиня знає, скільки солі давати, ні? Думаєш, що? Базиліком посипали трішечки.
Хто які приправи любить, такі і дає.
Такі і даєте.
Можеш більше дати.
Салеру тобі забула дати, Юрку. До речі, що-що?
Тут нема базиліку.
У нас всюди є базилік. Не хвилюйся. Можете давати інші трави, які вам подобаються. Так. А решту всього зсипаю і даю до фаршу. Підставляємо поки в бік. Готуємо фарш. Втираємо чесничок, 2 зубки.
Перемішуємо гарненько. Фарш в мене свиний. Можете фарш давати любий, який вам подобається. У мене була свинина, даю свинину. А можна взагалі з овочами робити. Овоч з овочами.
Універсальне блюдо. Для всіх.
Придумати можна все, що завгодно. Морква з цибулькою вже підтушкувалася. Додаємо до м'яса. Гарненько перемішуємо. Перемішую рукою. Рука то сама краща мішалка. О. І зараз буду формувати такі ніби котлетки. Котлетки. 10 штук. То мені вже не потрібно. Доска забити. Так, тут є 4, 7, 10. Рівно 10. О. Гарнесенько накладаєте. Все, розмістити все, весь фарш розкласти по капусті. Все. Я розложила весь фарш, все м'яско. О. Будемо ставити в духовку на півгодини. Маємо витягнути з духовки блюдо наше і потерти сиром твердим. Температура в духовці має бути 180 градусів. Півгодинки. Тоді ще потру сиром і поставлю ще на 10 хвилин. Чекаємо. Натираємо сир на грубій терці. Так, посипаємо Зверху сиром. Так, розподілили і ставимо ще на 10 хвилиночок. Ще 10 хвилин. Чекаємо. Наша страва вже готова. Я дам тобі зараз їсти, будеш голодний ходити. Ти хочеш одне?
Ну, перше попробую.
Я дві з'їм.
Та де так багато?
Я собі ложу, Юрку. Напишіть йому щось там в коментарях. Я скоро в депресію глибоко впаду. З цим Юрком.
Юрку гірше війни. Від Юрка в депресію входить.
В депресію входить. Смачно так мені.
Ти щось так їш і не пробуєш даже.
Я вже пів з'їла, Юрко. То дуже смачно є. А ти слюнки ковтай, не погодую тебе сьогодні.
Ну все. Всім привіт.